триста одинадцять сімей внутрішньо переміщених осіб, що мешкають у Чорнобаївській територіальній громаді, отримали гуманітарну допомогу від благодійників. Наші кореспонденти розкажуть докладніше.
Родини, яких війна закинула далеко від рідного дому, а нині вони мешкають на території Чорнобаївської територіальної громади, отримали продуктові набори завдяки співпраці влади, громади і бізнесу. Mykola Babak народився у селі Воронинці, тож Чорнобаївщина для нього рідна земля. До початку військових дій його фонд займався збереженням культурної спадщини. Але після початку війни ситуація змінилась.
Ми зараз працюємо із допомогою тимчасово переселенцям на сьогоднішній день. Але, в принципі, ми займаємося тактичною медициною. Ми поставляємо на фронт аптечки, тактичні рюкзаки, ноші, стропи, гріл, ну, тобто весь широкий асортимент. От, але сьогодні саме ми передаємо, ми вже передали два тижні тому для Іркліївської громади дуже великий вантаж, сім тонн. А сьогодні у нас Чорнобай.
триста одинадцять родин переселенців отримали продуктові набори, які подолали неблизький шлях за допомогою небайдужих людей.
Людей, які е, втікають від війни, ми сподіваємося, ми переконані за відгуками, що це буде такою допомогою для того, щоб трохи полегшити е, навантаження на родинний бюджет. І цю допомогу ми привозимо на Черкащину вдруге. Спочатку схожі продуктові набори були отримані Іркліївською територіальною громадою. Цього разу ми змогли за допомогою наших партнерів зробити такий гуманітарну цю поставку для внутрішньо переміщених осіб Чорнобаївської територіальної громади. І фонд Миколи Бабака вдячен громадській організації Medicine in Action «Медицина в дії», який розташований в місті Луцьку.
Транспортні витрати по доставці вантажу взяла на себе родина відомих черкаських аграріїв Душейків. Отак спільними зусиллями і вдалося організувати допомогу.
Ми відчуваємо свій обов'язок по мірі можливості допомогти вам, не принижуючи вас. Це просто допомога, повірте, від щирого серця, те, що може. На превеликий жаль, ця допомога сформована і на щастя, і спасибі країнам Західної Європи. А ми, ну, пан Бабак організував, використовуючи свій імідж, що вони відгукнулись на наші прохання, а ми, родина Душейків, взяли на себе доставку цього вантажу сюди, хоча робимо, от просто скажу, що наша родина вже більше вісімнадцяти мільйонів передала на Збройні сили, Нацгвардію, на інші не те, і на лікарні, і на все інше, не рахуючи не те.
Родина Авраменків мешкала у Привіллі, що біля Лисичанська. Сьогодні вони члени Чорнобаївської територіальної громади.
У мене тут сестри двоюрідні.
Таня, Ніна, і ще одна Таня. Прийняли гарно, спасибі. Звісно, хочеться додому. Пристань. Так, хочеться. Вибачайте.
Дуже, дуже, дуже ну, тяне додому. Спасибо сестрам, очень, очень, очень благодарні сестрам, що нас прийняли тут. Спасибі, спасибі, спасибо всім, всім спасибо.
Да. І громаді, і всім людям добрим, що нас прийняли тут.
Всім, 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 всім спасибо, що нас прийняли.
Дякуємо.
Найбільше переселенців, п'ятдесят три родини, мешкає сьогодні у Богодухівському старостинському окрузі. Допомогу для них отримав староста Юрій Дробницький.
Люди цього дуже чекають. Їм потрібні допомоги в реально сім'ї є такі, які попали в дуже складні життєві умови, які приїжджали звідти, вони зовсім з собою не привозили ніяких речей. Тобто, ну, я розумію, що людям дуже тяжко і добре, коли є що їм передати, чим їх забезпечити.
Звісно, основне бажання людей, яких військове лихоліття змусило покинути свої рідні домівки, повернутися додому. Але поки нема такої можливості, наші спільні зусилля спрямовані на те, щоб допомогти людям, які опинились у статусі переселенців, запевнила голова Золотоніської військової адміністрації Ірина Тернова.
Це дуже добре, що на сьогоднішній день є така підтримка з усіх сторін, з сторін, з боку влади, і з боку аграріїв, і з боку благодійних організацій. І в нас, як я завжди говорила, в нас не буває своїх і чужих. Ми всі українці, ми живемо на нашій рідній українській землі, ми гуртом б'ємо ворога і гуртом ми повинні підтримувати один одного різними можливостями, різними зв'язками і різними фондами. Дякую всім, дякую за підтримку і гостинно приймаємо завжди, не буду говорити внутрішньо переміщених, але гостинно завжди ми приймаємо своїх українців, які приїжджають до нас. Слава Україні!